Ваші емоції після сьогоднішнього матчу, після кількох таких нереалізованих моментів, що, ну, навіть пояснити складно, з вашого боку.
Ну, з нашого боку виграє той, хто е, менш помиляється, тому команда «Земельник» е, заслуговує на перемогу сьогодні в повній мірі. Я вважаю, що вони були кращі сьогодні. У нас, в принципі, я не скажу, гра вдавалася, але ми грали нормально до першого пропущення, потім привезли собі сам перший м'яч, взагалі не обов'язковий. Були моменти, були моменти, щоб зрівняти, не використовували, ну, дуже багато не використовуємо. Не знаю, що хлопці, мабуть, десь психологічно трошки не впевнені в собі, тому от не виходить десь забити потрібний момент цей важливий гол. Десь потрібна яка перемога, і я думаю, що хлопцям буде після цього більш розкуто і більш впевнено грати. А так, ну, по грі, по самій віддачі, жодних претензій. Претензії по помилкам і по рішенням, котрі, ну, і гравці приймають на полі в деяких моментах. Ну, це будемо працювати, нічого страшного. Хочу привітати команду «Земельник» з виходом в фінал, це все заслужено. Вони по цьому турніру, по грі були кращі. Дякую.